Добрий день, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, але в той же самий час двокімнатну, загальною площею 54 квадратних метри, місто Вінниця, житловий комплекс Барський. Квартира складається з кухні, кімнати, санвузла, прихожої, гардеробної або ще одної кімнати, тому що вона має більше 7 квадратних метрів. Ось така кухня. Розпочинаємо огляд з кухні. Кухня повністю замебльована, є вся техніка, не вистачає лише холодильника і електропечі. Я думаю, кожна жінка або кожен чоловік, хто любить готувати, собі обере окремо. Вартість квартири досить гарна. Я би сказав би, максимально гарна. Підходить дана квартира під програму єОселя, єВідновлення, сертифікати, постанови і так далі. Це все можна зробити. Тобто дана квартира повністю підлягає під безготівковий та готівковий розрахунок. І також можна її придбати за звичайним договором купівлі-продажу. Кухня має близько 10 квадратних метрів, на ній розміщується обідній стіл, він розкладний, зараз я його розклав, щоб показати, наскільки, його габарити. Орієнтовно 70 на метр 30. Потім є табурети, газове опалення, тепла підлога, там де плитка, тобто коридори, вхідна зона величезна така, кухня і санвузол. Далі. По кухні закінчу вам говорити з того, що почав. Газовий котел двоконтурний Атрон. На сервісі, кожен рік сервісувався, запущено, все добре. Тепла підлога, є колектор на теплу підлогу. Далі, тут у нас шафки, в принципі, їх тут багато. Система у нас є VTG, тобто типу Блюма, Блюм на мінімалках. Але доводить, як ви бачите, зараз покажу. Ой. О, доводить гарно. Так. Далі, як ви бачите, є у нас, в принципі, і мийка, повністю закомплектована. Далі витяжка на пульту і також на кнопках, там тачі ще стоять, як ви бачите. Ось така кухня. Білий колір в поєднанні з антрацитом. В принципі, для початку більш ніж достатньо. Так, кухню я показав. Сьогодні нестандартний огляд, почали з кухні. Вхідна зона. Розміщується тут шафа купе на всю висоту і ширину даної стіни. Тут у нас і зона для верхнього одягу повсякденного вжитку і для взуття. Далі тут у нас є комоди. Ось комоди розміщуються, як ви бачите, до самої стелі. І тут у нас відкрита зона. Ось для вашого верхнього одягу.
Дивіться, скільки у нас багато місця тут у прихожій. Тобто тут ви ще можете зробити ще одну шафу спокійно. Ось у нас, наприклад, плитка 60 йде, ви бачите, і пішла пряма. Тобто тут спокійно розміщиться ще одна шафа, щоб тими шафами не загромаджувати кімнату. Далі, цікава річ. За цими дверима або гардеробна ваша майбутня, або ваш особистий кабінет. Тут близько 7 квадратних метрів, гарне освітлення. За цією стіною тут у нас газоблок, мені здається, скоріш за все так, газоблок десятка. І спокійно можна туди зробити рекуператор і використовувати дане приміщення як кабінет. Покажу, скільки тут місця по підлозі. Ось. Ось скільки тут місця. Далі йдемо, показую вам житлову кімнату. Житлова кімната також чимала. Тут більше 18 квадратних метрів. Освітлення і точкове, і центральне є, натяжна стеля, радіатор. Радіатор і на кухні, окрім теплої підлоги, ще радіатор є. І, як ви бачите, тут в кімнаті. Кімнату можна гарно роззонувати на дві зони, тобто спокійно, її навіть можна переобладнати у двокімнатну при потребі. Ми вже такий проект реалізовували, робили по центру кімнати скляну перегородку і тим самим розділяли на дві зони. І робили окремо вхідні двері сюди. Кому буде цікавий такий проект, обов'язково звертайтеся. Далі балкон. Балкон у нас також має покриття плиточку. Ось таке цікаве оздоблення. Використано фасадну мраморну крошку. Ось. Є і тут і вимикач, і розетка. В принципі, все, що треба є. Навпроти епіцентр. Далеко за покупками ходити не треба буде. В епіцентрі є все. Видно зарванці. Як ви бачите, видно всі зарванці. Цю всю частину. Далі там західний автовокзал, маяк і так далі. Йдемо далі. Покажу вам санвузол. Ми, в принципі, з вами побачили і коридор, і прихожу, і кухню, і кімнату, і ще одну кімнату гардеробну. Тепер санвузол. Дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба і бокова шафа. Сушка для рушників, пралка. Далі йдемо. Унітаз і ось така душова з прибамбасами, я би її назвав. Чому з прибамбасами? Тут і музика, і світло, і щось там ще є, і вентиляція, як я бачу. Радіо там. Цікава душова. Власник любить всякі такі кнопочки, тому Тут у нас ще два пульта від підсвітки є, витяжка на пульту, все на світі. Ось така квартира, 54 квадратних метри. Дивіться на ціну в описі. Тут у нас, до речі, місце під Wi-Fi роутер зроблений. Ще раз акцентую увагу, що дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, є сертифікати і стандартний договір купівлі-продажу. Всім, кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Залишаю свої контакти в описі. Щодо єОселі, можу кожного проконсультувати індивідуально, з індивідуальним підходом і швидким вирішенням питань. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої перемоги.